У квітнику. Діти, подивіться, який гарний букет у мене у вазі і як багато різних квітів. І зараз ми з вами подивимось, де ростуть ці квіти. А це квітник. У квітнику восени можна зустріти квіти чорнобривці. Послухайте, будь ласка, віршик, який так і називається «Чорнобривці». Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівочок на сонце заглядати. Сподобався вам віршик? А зараз подумайте і перевірте себе, про які квіти розповідається у вірші. Коли ці квіти розквітають? Де ці квіти ростуть? Чим вони вітають малюків? А ще у квітнику восени можна побачити квіти жоржини. Послухайте, будь ласка, віршик про жоржини. Всміхаються до сонечка яскраві жоржинки, червоні, жовті, білі, в них квіточки, голівки. Так, діти, ви вже помітили, що ці квіти мають різний колір. А це айстри. На квітнику яскравому айстри розцвітають. Пишні айстрочки духмяні різний колір мають. Ви вже звернули увагу, що айстри теж різнокольорові квіти. Це айстра. У айстри є стебло, листочок, квітка. Якого кольору квітка? Подивіться, до нас прийшли діти і хочуть пограти в гру «Знайди свою квітку». Я роздала їм малюнки з квіточками, а дітки повинні знайти відповідну квітку. Ну що ж, давайте пограємо з малюками. Пішли діточки гуляти, свою квіточку шукати. Ай да молодці малята, всі знайшли свою квіточку. Сьогодні ми з вами побували у квітнику, побачили багато різних квітів, пограли в гру «Знайди свою квітку». Сподіваюся, малята, вам сподобалося. Бувайте! До нових зустрічей!